Всім привіт! І я Чіллич, і сьогодні у нас буде огляд на Goat Simulator 3. Це щось неймовірне. Просто зрозумійте, що в цю гру треба пограти кожному. Геймплей. Бляха. Це богоподобно просто. Ти тільки сідаєш і бачиш неймовірну механіку, яка змінила з першої частини. Як же це офігенно зацеплятись язиком. Ти просто таскаєш всіх, і це справді крутіше, ніж кидати топор в Рагнарьок за Кратоса. Да-да, Соні Бої, і таке буває. А файтінг який карколомний, це просто щось чимось, ніби гру робили розробники Mortal Kombat і Мафії разом. Господи, це найкращий файтінг за останні 10 років. Ну не можу не похвалити водіння в цій грі. Просто механіка машин, ну бляха, чесно. GTA 5 нервово смалить в сторінці. Просто наскільки треба було задовбатись і зробити настільки реалістичну механіку водіння, це ж комусь треба було душу продати за таке круте вміння. Сюжет. Зрозумійте те, що сюжет тут дуже і дуже непростий. Тобі треба зрозуміти, яка ти коза, і це реально ахуєнно зроблено. Просто ходиш, питаєш людей, і ти з часом розумієш, наскільки сюжет запутаний, але такий інтересний, що Detroit Become Human треба навчитись так робити. І це факт. Запомніть одне, сюжет тут лише пиздатий. Відкритий світ. Стільки всього можна зробити. Пішов, забрав дом, побив людей, забрав людей. Багато стільки простого, але настільки все круто пророблено, та й сам відкритий світ. Настільки великий, що я навіть не розумію, скільки часу мені потрібно для того, щоб повністю його дослідити. Підсумок. Ну тут і так все зрозуміло. Це найкраща гра 2022 року. І це факт. Пограйте в цю гру і зрозумієте. З вами був Чіллич. Покеда і гарного вам дня.